Україно, соборна держава.
Сонце ясна, колиска моя.
І не вмерла, й не вмре твоя слава.
Завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно. І мова прадідина твоя.
Що кожне слово в ній перлина.
Нехай живе твоє ім'я.
Я Західна Україна, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Східна Україна, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.
Обніміться, сестри мої, молю вас, благаю.
Хай ніяка чорна сила вас не роз'єднає.
Передаймо долоньки злуки.
Щоб Україна рідна не мала розлуки.
Щоб завжди була єдина.
І в щасті, в любові, і в мирі.